Я хочу сказати, що у нас є розіграш. Божевільні! Аліна Качоровська, модна індустрія. Яка вона зараз?
Модна індустрія зробила один з найбільших стрибків в розвитку. Як твій бізнес змінився за останні два роки?
Якась інфантильність офіціантів, вона зникла. Наше майбутнє все саме за себе, за себе скаже.
Що ми живемо в раю. Війна закінчиться, і ми переможемо.
На цій позитивній ноті починаємо готувати, як ви зрозуміли, вже зелений борщ. Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, і сьогодні будемо знову готувати і говорити, бо я побачив, що перше відео вам дуже сподобалося, яке ми робили, і тепер я хочу, щоб ви ще одне подивилися з моєю гарною подругою, з якою ми знайомі вже сімсот років. Я зберігся за сімсот років, тому що я гарно їм, а Аліна Качоровська, яка є співзасновницею і креативним директором Качоровська. Скажи мені, як ти збереглася за сімсот років? Це за те, що ти просто модна?
А, так.
А так, ось, ось все, все дуже, дуже гарно.
Все дуже просто. Ти гарно їси, я гарно одягаюсь.
Вау! <laughs> Ось так ми і збереглися. Це наш секрет. Але перед тим, як будете дивитися це відео, я хочу сказати, що у нас є розіграш. За е, найгарнішу відповідь на питання, що до зеленого борщу ви додавали найдивніше, ви отримаєте ось таку футболку з написом «Божевільні!». На будь-який коментар ми зробимо рендом і виберемо ще одну людину, яка виграє борщовий набір. Ви зможете приготувати найкращий, ну майже найкращий борщ у вашому е, житті. А ми починаємо готувати, як ви зрозуміли, вже зелений борщ. Ти, ти себе ототожнюєш з модною індустрією, скажи?
Звичайно, я є модна індустрія.
На який стан модної індустрії зараз? Ми зараз знаходимося в Києві е, під час повномасштабного вторгнення. Модна індустрія. Скажи свої, свої якісь думки, що ти про це думаєш? Яка вона зараз?
За останні два роки, на мій погляд, модна індустрія, як одна із креативних індустрій України, зробила один з найбільших стрибків в розвитку.
Це означає, що війна повномасштабна стала стимулом для розвитку?
Я думаю, що ті умови, які створилися, ну, тобто є ряд умов, які посприяли розвитку внутрішнього ринку. Я думаю, це стосується не тільки модної індустрії. А, перше, це те, що повиходили з ринку великі міжнародні гравці.
Угу.
Ну, тобто, і відповідно, люди ж то не виїхали в такій кількості, всі хочуть щось одягати, носити. І тому створився такий е, природній простір, вільний. І його дуже швидко українські бренди, українські модні бренди дуже швидко почали займати. І я думаю, що був сплеск відкриттів і стріт-рітейла, і рітейла в торгових центрів, і поява кількість нових українських модних брендів, яка з'явилася, і те, наскільки виросли. Тобто, ну, це перша передумова, яка була, а друга – це те, що країна закрита. І, відповідно, ну, рано чи пізно ти, ти починаєш рухатися і щось придумувати, щось створювати і знаходити тут задоволення. І, відповідно, гроші, які вивозилися за кордон і витрачалися за кордоном, почали витрачатися вдома. Окрім цього, Бажання <laughs> перемогти нашого ворога там, де я можу боротися, а це означає продовжити втілювати свою українську мрію.
Так. Скажи, а як трансформувався твій бізнес під час повномасштабного вторгнення? Він якось трансформ- трансформувався чи нічого?
Трансформувався.
А що трансформувалося?
А змінили позиціонування і виросли.
Виросли це ти про ментально чи про продажі?
Ментально і по продажах.
А, а що ментально? Що саме змінилося у вас?
Це складне питання. Женя, я щавель ріжу.
Так. Я знаю, що ти прийшла до мене і думала, що тут ха-ха-ха, а тут не ха-ха-ха. Ось такі, такі справи. Можеш мене спитати, я скажу, я щось скажу ти, я скажу.
О, скажи ти, як, як твій бізнес змінився за останні два роки?
Ну, у мене є декілька напрямів бізнесу. Є ресторанний бізнес, є нересторанний бізнес. Ресторанний бізнес змінився, став дорослішим, це означає, що просто більше відповідальності у людей за свої дії з'явилося на кожному департаменті, на кожному, на кожному елементі. Тобто перес... якась інфантильність офіціантів, вона зникла. Нема такого, що офіціант, наприклад, в якому закладі просто бігає, ха-ха-ха, посміхається щось. А ти розумієш, вони стали просто трішки по-іншому люди себе поводити, трошки по-іншому відчувати відповідальність. Якщо говорити про мій про бренд, то тут, тут змінилися такі речі, що ми поставили великі перед собою цілі, і ми не знали, як їх досягати. І ми, власне, мабуть, останній рік ми вчилися, як нам зробити так, щоб наші цілі були досягнуті.
Так.
Наприклад, змінити житній ринок, або змінити шкільне харчування на більш глобальному етапі, або змінити ще харчування в лікарнях. Раніше це був один рівень, а зараз це вже такий глобальна, ну як такий прям дуже-дуже велика річ.
Ну, у нас була схожа історія. Ми поставили перед собою е, ціль вийти на міжнародний ринок, і за два роки ми отримали досвід. У нас сімейний бізнес, я, чоловік і мама, у нас троє співвласників. Це бізнес з е, можливістю перетворитися у світовий бізнес, а бренд Качоровська, який я створила, це світовий бренд.
Угу.
От і все. Ну, тобто, і це от усвідомлення, в тому числі, оцих два роки досвіду. Тобто вся система всередині, весь двигун, який працює в бренді, він створений за найкращими стандартами і практикою, і перевірений ковідом, і двома <laughs> роками повномасштабної війни. В принципі, може, знаєш, вже виходити і, і, і продавати бізнес, але, звичайно, ні.
Краш-тест. Зараз багато говорять про інфантильність, про те, що наше суспільство інфантильне, але бачимо, ми з тобою копаємо і розуміємо, що ми на якомусь етапі зі своїми командами стали більш дорослими.
сто відсотків.
Це, можливо, є тим, є тим таким маленьким маркером ознак того, що і суспільство наше перестане бути інфантильним.
Ну, якась частина інфантильного суспільства завжди буде.
Ну, це вочевидь, що.
Я чекаю критичної маси дорослого суспільства. Я не знаю, скільки це відсотково. Валерій Пекар колись називав п'ятнадцять відсотків, що цього достатньо.
Ну, порахувати неможливо, але я думаю, що результати і наше майбутнє все саме за себе, за себе скаже, і ми зрозуміємо, наскільки ми інфантильні, наскільки ні.
Ми не поговорили ще про те, що я роблю борщ, мабуть, найкласичніше. Можливо, це відрізняється там від когось, але як я роблю борщ? Я кинув одну цибулину розрізану, я кинув туди одну морквину, я кинув туди шматочок м'яса, і це все просто двадцять хвилин вариться. Далі я закинув туди картоплю, спеції, і зараз почекаємо, поки картопля звариться, закинемо щавель, він там проготується ще дві хвилинки і все. Але якщо немає щавлю, щавлю у вас або його небагато, можете додати шпинату. Або е, як...
Ммм, шпинат не те.
Наче хтось розповів, хтось недавно знімав TikTok і знаєте, що сказав? Що дивіться, що в мене вийшло. Я взяв шпинат, додав лимону, оп, і він став щавлем. Е, я про те, що можна додати шпинат, можна додати шпинат і трішки лимонного соку, можна додати кропиви. Чому борщ е, зелений існує? Тому що раніше все люди готували борщ, і вони називали його не те, що ми звикли, такий червоний, канонічний такий борщ. А насправді він був просто, це була така відварена їжа з тим, що могли знайти на городині. Знаходили, коли не було картоплі, знаходили ріпу, кидали, і відвар там з ріпи називався там борщем. Український борщ – це набагато більше, ніж просто червона страва. Це, це те, що ми в цілому споживаємо завдяки тому, що ми можемо виростити. Ось так. Борщ закипів, я зменшив вогонь, картопля готова. Означає, що ми можемо додавати щавель, але важливо е, дістати моркву, дістати цибулю. І я особисто не люблю е, його довго варити. Десь дві-три хвилинки для того, щоб він потемнішав, і вже буде все готово.
Так?
Е, да, у мене є останнє запитання до тебе стосовно майбутнього. У мене, насправді, якщо ти мене спитаєш, яке майбутнє ти бачиш бізнесу, я, я не я...
Яке майбутнє ти бачиш для бізнесу? <laughs> Давай я запитаю.
Дякую за, дякую за запитання. Е, е, я не знаю, бо насправді я намагаюся жити і сьогоднішнім днем, і майбутнім одночасно. І для мене виходить такий е, дуалізм мого мозку, що я намагаюся робити все, наче сьогодні, наче в останній день, але в той самий момент я трошечки допускаю, що буде, що існує, що існує майбутнє і треба до нього йти.
Так. Якийсь горизонт?
Як у тебе?
Як я бачу майбутнє?
Ну, так, да, як майбутнє бізнесу мається на увазі.
А, майбутнє бізнесу.
Ну, себе і бізнесу, ну без тебе ж не буде бізнесу, ну, понятно ж.
А, окей.
А, зрозуміло.
<laughs> Так, я не переживаю а, ні за що, ні за який сценарій. Ну, тобто, а, останні чотири роки настільки а, навчили і пристосували до невизначеності, що е, я знаю, що при будь-якому сценарії бізнес буде працювати, е, розвиватися, тому що ми говоримо мовою взуття в бренді. І я знаю, що де б я не була, ну, цей навик, він завжди буде з нами, тому що це передається вже е, там, три, три покоління. І ну, є, є оцей скіл. Ну, умовно, як де, куди б тебе там на Аляску не закинути, не знаю, чи в Антарктиду ти будеш готувати, так само ми будемо...
Кафешечку відкрию.
Кафешечку відкриєш. Так само ми будемо е, робити взуття. Але разом з тим, звичайно, ми намагаємося е, виходити на міжнародний ринок таким самим чином, в разі погіршення ситуації вдома диверсифікувати ризики якимось чином. А, але найголовніше, те, що я бачу про майбутнє, А, це те, що все буде е, чудово, тому що ми живемо в раю. Війна закінчиться. І ми переможемо.
На цій позитивній ноті нам вже немає нічого, що робити, окрім того, що ми можемо скуштувати борщ і, можливо, зіграти в бліц.
Качоровська.
Качоровська.
Людяність.
Служити людям. Нова пошта.
Ті бізнеси, які залишилися в Україні.
Віра в світле майбутнє і смачна їжа.
Кохання і діти. Бальні танці. Я повернулася в бальні танці.
Швидкість. Наче здається, що я швидкий, але то я просто породжував хаос, а тепер я швидкий і цілеспрямований. Тепер пропоную скуштувати борщу, бо ми з тобою вже все обговорили, все обсудили. Такий, тобі побільше щавлю.
Я ж його різала так.
Хоп. Хоп. Будь ласка. Хлібчик ти як господиня дістала. І сметаною?
Так, звичайно.
Ну все. Так, куштуй, кажи правду. Або мовчи.
А я його дуже давно не їла. Ну, цей борщ просто останній раз я їла борщ від своєї бабусі. Вона його готує фантастично, нереально. Він у неї, знаєш, такий виходить, такий зелений, зелений. Вона яйце кидає не в кінці, там, а воно проварюється, воно дає таке, ну, непогано.
Ладно, ну дивися.
Мені не яскравий.
Тобі не яскравий. Добре, не яскравий тобі борщ, всім іншим яскравий. Дякую тобі, що завітала. Дякую, що скуштувала борща, яке не...
Я просто голодна, я ще поїм.
Їж, їж. Просто борщ на другому місці після твоєї бабусі. Мені це дуже подобається. Друге почесне місце. Е, Мені дуже також сподобалось. Ви готуйте, пишіть коментарі. Ви пам'ятаєте, що можна перемогти і розіграти подарунок. Дякую, що ви дивитесь. І дякую, що ти сьогодні до мене завітала.
Дякую, що запросили.
Дякую. Мяу-мяу-мяу.